Перший раз за війну в Україні внутрішній конфлікт між народом і армією перейшов у гарячу фазу. Чому люди реагують не співчуттям, а байдужістю або навіть радіють? Я хочу почати із події, яка пройшла мимо нас, але, як на мене, ця ситуація максимально яскраво демонструє, що відбувається за лаштунками яскравих інтерв'ю Зеленського. Те, що українська поліція організувала публічне вибачення жінки, яка раділа вибуху в ТЦК, це не просто криза, це пробиття нового дна. Жінка, яка написала в соцмережах емоційний коментар, опинилася перед камерою і змушена була каятися. І ви розумієте, її змусили сказати це, що вона неправильно висловила свої думки. Це не суд, це не штраф, це незаконне покарання, це фактично громадське приниження на камеру. Це все не про закон, а про публічну розправу. Поліція не займається побиттям людей у ТЦК, не карає за викрадення, не розслідує насильство мобілізаційників, але вона займається тим, що змушує людей вибачатися за слова. Це правова, демократична та європейська держава? Публічне покаяння – це класика тоталітарних режимів. В Росії це стандартна практика, змушують вибачатися за дискредитацію армії або оскорблення чувств віруючих, або за все, що завгодно, що якомусь чинуші виявиться не до душі. У Чечні ж це особливий ритуал. Влада публічно принижує людину, щоб продемонструвати свою силу. Ми що, вже з вами програли? Ми Росія? Чи як Чечня? Вчора змусили вибачатися за коментар у соцмережі, завтра змушують вибачатися за анекдот, мем чи політичну думку. Це пряма атака на свободу слова. Маю надію, що справедливість наздожене причетних до цього злочину. А чому ми не бачили таких відео із вибаченням ТЦКшників? Чому не вибачається воєнком, який роздавав липові довідки за хабарі? Чому не стоять на камері поліцейські, які били людей у відділках? Поки що виходить, що ТЦКшники можуть робити все, що їм завгодно, і їм за це нічого не буде. А простій людині за коментар у Фейсбук – публічний суд та ганьба. Історія із публічним вибаченням жінки – це не просто дикість, це симптом глибшої проблеми. Саме через такі речі суспільство і дійшло до того, що люди почали братися за самосуд. В Україні ТЦК стали символом беззаконня. Ми бачили відео викрадень людей, побиття, ламань ніг, підпали авто, утримання у підвалах, навіть як ТЦКшники напали на працівників швидкої, ми теж бачили. Були скандали із торгівлею білими квитками, схемами з хабарями, але скільки воєнкомів за це реально сіло? Ми з вами бачимо, що покарання для ТЦК просто не існує. Всі ці випадки заминаються, справи навіть не доходять до суду.
Люди знову бачать, що закон в Україні не працює. А якщо закон не працює, якщо злочини залишаються безкарними, люди починають шукати альтернативні методи. Так і починається самосуд. Це не тому, що люди зрадники або проросійські якісь. Це природна реакція, коли немає іншого шляху добитися справедливості. Українці люблять армію, але ненавидять ТЦК. Військовий – це захисник і герой. А ТЦКшники повністю зганьбили форму, яку носять. Да так, що навіть військові, коли приїжджають у відпустку, не бажають носити військову форму.
Я от цивільному, бо я вже не дуже хочу десь по вулицям ходити у військовому.
А чому?
Бо люди дивляться на не всі, ну деякі, і якщо на початку там підходили, дякували, обіймали, цілували, <clears throat> то зараз думають, може, ти з ТЦК.
Люди не сприймають ТЦКшників за військових, для них вони насильники у формі. І ось коли люди бачать, що ТЦКшника можна покарати, з'являється ефект доміно. І якщо влада не хоче, щоб ТЦКшників підривали, потрібно не карати за коментарі у Фейсбуці, а змусити ТЦКшників відповідати за свої злочини. І звісно, влада просто не могла не заявити, що всі ці напади на ТЦК – це спецоперація Росії по дестабілізації України. А чому не Порошенка? Ну, це таке. І тут треба розставити всі крапки над «і». Так, Росії це вигідно. Кремль завжди намагався розпалювати хаос усередині країни. Будь-який внутрішній конфлікт, будь-яка недовіра до влади – це ідеальний ґрунт для їхніх інформаційних операцій. Вони точно будуть розганяти цю тему, підливати масло у вогонь і, можливо, навіть організовувати власні акції. Але коли влада ліцемірить і заявляє, що це ж вигідно Росії, значить, це вона зробила, це звичайна безсоромна маніпуляція. Щось може бути вигідно Росії, але це не означає, що вона це організувала. Росія, звісно, могла і підхопила цю тему, але чи вона її створила? Найпростіший спосіб уникнути відповідальності – це сказати, що винна всьому Росія. Але чому тоді жоден ТЦКшник не сидить у в'язниці за свої злочини? Чому немає публічних розслідувань? Ось цей, вибачте, його і то військовим важко назвати, не вибачається, а в його випадку і не відповідає за публічний призов до розправи над українцями.
Якщо влада не змінить підхід, Росія дійсно цим може скористатися наповну. Тому що коли люди бачать, що справедливості ніякої немає, вони починають слухати альтернативні голоси, а Росія з радістю надасть їм свої альтернативні голоси. Чим більше влада буде списувати все це на руку Кремля, тим більше вона буде відштовхувати власних громадян. А давайте задамо питання, чому саме так відбувається? Чому ТЦК безкарні? Це, як на мене, совєтське наше минуле і російські звички, які треба викорчовувати з системи управління. Давайте почнемо із самого низу, із цієї бусифікації, як діють рядові ТЦКшники. Ось ця безкарність за насилля над людьми, так як є ось ці негласні вказівки для правоохоронців, бо не можна демотивувати такий ніжний особовий склад, бо тоді не будуть виконувати показники та плани. А от другий щабель – це ось ця безкарність корупції. Це взагалі мінтівська класика. Воєнком чи голова ТЦК, все одно як називати, має купу корупційних ризиків, які ніхто і не думає прикривати, бо це так працює. Ксіву ствол дали і крутись як хочеш, як то кажуть. Ті тітушки на вулицях, які на бусиках збирають клієнтів, хтось з цих клієнтів іде в армію, бо грошей немає, і вони теж важливі, бо показники треба робити. А хтось порішав. Ці гроші касир, ой, вибачте, голова ТЦК. По-перше, на дріб'язок він закриває очі, щоб особовий склад кормився і мотивувався. А попався сам дурак, ну, як ви знаєте. А от вже в кабінетах ТЦК основний потік. І, звісно, його потрібно розподіляти. Між ким? Звісно, правоохоронцям там за кришу, там СБУ, ДБР, коротше, всім ось цим правоохоронцям. Ну і нагору, звісно, відправляти, бо чого ти на касі сидиш. І все у них іде добре, поки є ось цей от баланс. І от коли якось баланс ось цей міняється, нагору не так відправив, показники по мобілізації завалив, хтось із правоохоронських місцевих помінявся. І він вирішив, що треба більше йому грошей, бо <laughs> цьому правоохоронцю, як новенькому, теж треба нагору відправляти. І ось в такий момент дисбалансу голів там ТЦК, ВЛК там, чи ще когось і хапають, як то кажуть, на гарячому. І ми бачимо публічну боротьбу із корупцією. Того схопили, тих накрили, але потім баланс повертається, ну і вийти ж самим на себе теж не ок. І далі всім нам знайома відбувається тиша, гучне затримання і потім нічого.
Чи я не правий? Напишіть в коментарях. І от на хвилі цього обурення та загального страху у високих кабінетах владах під егідою «Це все Росія» можуть посилити тихенько повноваження ТЦК та правоохоронців. Це може вилитися ось в таку законодавчу ініціативу – обмежити будь-яку критику мобілізації, виправдовуючи це боротьбою з російськими агентами. І як результат, мобілізація стане тихішою, ще більш примусовою і менш обговорюваною в суспільстві. Також дане шоу із ТЦК непогано саме зараз відволікає увагу від міжнародних провалів нашої влади. Поки всі говорять про вибухи в ТЦК, у кулуарах відбуваються речі, які вплинуть на майбутнє України набагато більше. Відсутність діалогу між Зеленським та Трампом. Навіть дзвінка по суті війни не пам'ятаю, не те що зустрічі, а пройшло вже майже 3 тижні. Формування американського плану миру без участі України, причому і у самого Трампа жодного плану ще також ми не бачили, тільки вчора з'явився анонс якихось обривків плану, які презентують через 2 тижні у Мюнхені. І от тут, як результат, поки в Україні заливають інформаційний простір темою ТЦК, Захід готує мирний план без української участі. І от ще ось там, у високих кабінетах, влада може собі думати, що якщо вона піде на непопулярні у суспільстві та армії поступки, треба буде якось їх пояснити суспільству. І ось ці події можуть стати підготовкою громадської думки. Українці самі не хочуть воювати, саботують мобілізацію, нападають на ТЦК. Держава не може більше вести війну в такій атмосфері. Єдиний вихід – шукати компроміс. Але в такій ситуації як тоді з російським слідом бути? Тож давайте все це зафіналимо. Росія це використовує, провокує і стимулює. І це їй вигідно, це база, це ми розуміємо. Але не Росія створила цю проблему, її створила бездіяльність і корумпованість української влади. І якщо українська влада реально хоче боротися з дестабілізацією, то починати треба не з соцмереж і не з переслідування коментаторів, а з реальних реформ і справедливого покарання винних у ТЦК. І реально ламати причини корупції, тобто працювати над прибиранням корупційних ризиків в самій системі. Побачимось.